Ну і далі будемо, як і прогнозували, говорити про військові, на військову тематику. Я от відкриваю, чого вам не раджу, звісно, робити. Ми тут з Романом більш навчені, він ету неуважаемую нами женщину знає особисто, а я змушена доволі часто читати її е, дописи в телеграмах. Е, так от, той самий допис від Скабєєвої е, сьогодні, наприклад, розпочинається так. Итак, начинаем с новостей с фронта. Генштаб Ukraine в утренней сводке сообщил о том, что В С Р Ф перешли в контратаку на всех значимых направлениях украинского контрнаступа. Зокрема, вона каже про Времівський виступ на Запорізькому і на Бахмутському напрямку. Ну і, звісно, висловлює таке, знаєте, таку думку, що якщо їх генштаб та їх Шойгу не сказав про те, що вони йдуть в атаку, не сказав, що вони йдуть, тепер вони йдуть в контрнаступлення, то, значить, ми це все вигадуємо. Але, здається, таки ні, навряд чи наші, наш Генштаб і наші Збройні Сили України можуть на ту тему якось перебільшувати. Давайте долучаємо до нашого ефіру військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Всім, да, Катя, я знаю, що треба додати в цій ситуації. Олександре, питання таке. Ми щось якось всі зосередилися на шатдауні в Сполучених Штатах, вибори в Словаччині, всі ці розмови про те, що не будемо постачати Україні зброю, але ж е, багато було сказано. Тут саме головне, що м, війна та триває, і ніяких пауз е, ніхто брати не збирається. От, на вашу думку, от ми зараз в якій частині? Взагалі, е, ну, зрозуміло, що росіяни кажуть, е, і сьогодні була відповідна, відповідний виступ Шойгу на селекторній нараді, він сказав, що все відбили, все хорошо. На вашу думку, чи все е, у нас хорошо, і чи все погано у них, чи навпаки?
Ну, я скажу так, о, о, яка ситуація в зоні бойових дій, у кого все хорошо, о, ми дізнаємось від офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України, тобто від повноважених о, о, робити такі о, заяви м, саме осіб. Але загально, якщо дивитися на ту ситуацію, яка складається на деяких ділянках, як мінімум на трьох, я не можу сказати про те, що у росіян там все хорошо. А, на мій погляд, там якраз все навпаки, не дуже хорошо. І е, дійсно, ну а що може говорити Сергій Шойгу? Їм треба якось підтримувати ось цю загальну думку для, в першу чергу, для е, середньостатистичного споживача цього інформаційного фастфуду з середньої смуги Російської Федерації, е, що дійсно в них все йде за планом. Ось е, вони як це е, були, були споживачами цієї інформації, так і залишаються. Але загально, якщо навіть е, набратися ось такого досить, ну, якоїсь сили духу чи що, і передивитися зет-пабліки профільні, до речі, не якихось там воєнкорів, яких вже давно пригодувала саме російська пропаганда, а які знаходяться персоналі, які знаходяться в зоні бойових дій на тимчасово окупованих територіях. Тобто ці військові злочинці, вони е, пишуть, ну, скажімо так, не якісь досить такі райдужні е, пости, про що в них, е, що в них дійсно все дуже добре. Якраз навпаки, е, можна зробити висновки, що загальна аналітика по всій лінії фронту, вона говорить про те, і згідно з їх повідомленнями, також якщо порівнювати, то е, вона підтверджується, в них трещить фронт. І на деяких локаціях трещить досить так гучно.
Те, що говорить Скабєєва про те, що вони, якщо Шойгу не сказав, що вони пішли в контрнаступ, значить ні в який контрнаступ вони не пішли. А, насправді, з тієї ситуації, яка зараз, ну там, нам для загалу, ми розуміємо, що ми не можемо говорити про конкретні фронти і конкретні бригади, але тим не менше, з загалу видно, що вони зараз намагаються іти і контратакувати, чи вони закріплюються на тих позиціях, на які Збройні Сили України їх відідвинули?
Вони постійно контратакують. Вони постійно здійснюють контратаки. Наприклад, Клещіївка та Андріївка, вони там контратакували більш ніж як тиждень. У них були хвилі саме контратак. Тут треба розуміти ось що. Тактика російського командування в будь-якій ситуації незрозумілій, що робити? Контратакувати. Вони коли втрачають позицію, навіть банально ВОП, це взводно-опорний пункт, вони починають контратакувати. Потім вони розуміють, що вони не можуть повернути контроль над ці, цією ділянкою, над цим ВОПом, або цим окопом, або цією траншеєю, або цим селом, населеним пунктом, і потім вони вже переходять до оборони на нових позиціях. Але за період контратак вони втрачають ресурс. Так було постійно і завжди. Зараз ми це спостерігаємо біля Новопрокопівки. Після того, як вони почали втрачати контроль над таким дуже цікавим об'єктом, дуже складним насправді, це титани, титанічно складний об'єкт, його назва «Олень». І після того, як олені почали втрачати контроль над оленем, розпочалось що? Хвилі контратак. І це спостерігається постійно і по всій лінії фронту. Єдина ділянка, єдиний плацдарм, де дійсно вони намагаються імітувати наступальні дії, це Лимано-Куп'янська вісь. Вони намагалися ще в червні розпочати там наступальні дії. Зараз Вони перетягнули туди двадцять п'яту загальну військову армію, яку навіть російське, російське командування називає потешною армією. І вони будуть відновлювати саме цю імітацію наступальних дій. Тому тут треба просто розуміти, що таке контратаки та що таке наступальні дії. Але якщо говорити загально, то росіяни втратили можливість проведення масштабних наступальних дій ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Тут банально просто давайте питання таке відповімо на банальне питання. Яке велике місто, мільйонник, або область, або район якої області вони змогли захопити з другої половини дві тисячі двадцять другого року? Жодного. Ось саме це і говорить про їх наступальний потенціал. Їм треба зараз думати в першу чергу про оборону, а не про наступи. Але навіть в обороні, як ми бачимо, вони не можуть тримати тих позицій, які зараз займають.
Сьогодні, між іншим, на Лимано-Куп'янському напрямку був президент, він відвідував наших військовослужбовців і, вочевидь, в тому числі говорить про ну, важливість підтримки на такому рівні і наших бійців. Ну і, власне, що все одно всі думки, вони щодо війни. Олександр, я е, читаю ваш телеграм-канал «Злой одесит». Ну, я як добрий киянин, Катя теж добра киянка.
Угу.
Я в Казахстані народився, ти де?
В Дніпропетровській області.
Угу. Олександре, питання таке. От що я вичитав у вас в телеграмі? Значить, два рекорди, які були встановлені е, впродовж вересня. Перше, це рекорд по кількості застосованих шахедів проти наших, е, наших об'єктів і на, нашої держави за п'ятсот штук. І другий рекорд – це кількість знищеної артилерії російських загарбників. Які висновки от з цього можна зробити, ну і як результат прогнози?
Три рекорди, насправді.
Не, не, неуважно читав.
А перший рекорд, дійсно, це кількість знищеної артилерії, більш ніж дев'ятсот одиниць. А другий рекорд – це кількість знищених, знищеного автотранспорту російського. Тобто ми знищили в вересні більше автотранспорту, аніж було знищено в березні дві тисячі двадцять другого, коли вони майже все забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, воно здійснювалося саме логістичними колонами. А, а сумний рекорд – це дійсно в вересні було максимальне використання дронів камікадзе.
Отже, по кожній позиції, перша артилерія, це демонструє деградацію російської артилерійської складової. Це не говорить про деградацію у тому сенсі, що в них закінчується артилерія. Ні, нічого подібного. Я навіть скажу більше, кількісно вони ще десь приблизно до року будуть мати кількісну перевагу. Але якісну вони вже її не мають. Вони не мають якісну перевагу, і тут треба згадати цього саме командуючого п'ятдесят восьмої загальної військової армії генерала Попова, який свого часу заговорив про проблеми контрбатарейної боротьби в російській армії, після чого його відправили до Сирії. Відсторонили від командування п'ятдесят восьмої зе ве а, і ось цим все і закінчилось. Вони втрачають якість і втрачають дуже швидко, втрачають е, цей потенціал, е, вогневий потенціал своєї артилерії. Ну і це добре, е, як на мене. Так, дійсно, кількісно ми поки що не можемо е, мати якусь домінанту, але якісно ми і так домінуємо. Е, другий момент, автотранспорт, це пов'язано з тим, що на сьогодні майже усі рокадні дороги, тобто ті, які знаходяться біля лінії боєзіткнення, вони знаходяться, якщо не під нашим повним вогневим контролем, то знаходяться в зоні ураження. Це дозволяє нам знищувати майже усю їх логістику, яка в передовій зоні здійснюється росіянами. Окрім цього, вони перейшли від практики стаціонарних складів з боєприпасами та складів з паливно-мастильними матеріалами на склади на колесах. Тобто це, знову ж таки, це колони по десять-п'ятнадцять камазів, Уралів, на яких перевоз-, перевозять вони боєкомплект. І відбувається таким чином постачання відповідно до польового дивізіону або взагалі на якомусь іншому рівні постачання боєкомплекту. Їх відстежують та знищують. Щодо дронів камікадзе, досить неприємний рекорд, це правда, але поки що зарано робити висновки якісь такі стовідсоткові. Треба зачекати, ну, треба подивитися, що буде відбуватися в жовтні. Чому? Тому що а, минулий рекорд більш ніж чотириста дронів камікадзе був в травні. І після цього е, рекорду в червні, липні та серпні був такий собі значно менша кількість нальоту. Тобто ми зараз можемо говорити не стільки про те, що як багато хто одразу собі почав міркувати, і така думка спала, що це виробництво в Росії розпочалось масово. Е, ні, це навряд чи, тому що вони провалили за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, вони провалили поставку сотні дронів власного виробництва. Шахед сто тридцять шість. Вони не впорались з сотнею дронів. Тобто на вересень вони впоралися вже на п'ятсот дронів? Ні. Це може бути або постачання з Ірану, а Іран має можливості е, збільшувати виробництво, тобто з середини дві тисячі двадцять другого до е, середини дві тисячі двадцять третього вони з п'ятдесяти дронів Шахед сто тридцять шість збільшили виробництво до двохсот в середньому. І це перший момент. Другий момент – це те, що вони мають можливість, мали можливість накопичити цей ресурс для того, щоб зробити вересень ось настільки потужним по ударам. Тому якісь попередні висновки робити зарано, але знову ж таки це не означає, що Росія не буде прикладати з усіх зусиль для того, щоб збільшити виробництво як дронів, так ракет, так і інших засобів, щоб тероризувати тилову Україну.
А, знаєте, коли європейцям говорять про те, що зима буде тяжкою, то вони зазвичай купують там теплий одяг, купують ковдри і готуються до зими. Коли українцям кажуть, що зима буде тяжкою, то українці кажуть: вау, у нас буде зима! Клас! Значить, ще трохи поживемо точно, допоки до чергової ядерної погрози з сторони тимчасової території. Але при цьому Юрій Ігнат каже про те, що готуватися треба до атак шахедами, а значить, треба збільшувати кількість П П О. Збільшити кількість П П О Україна сама не може, тому нам, відповідно, потрібна допомога Європи і наших західних партнерів. Як зараз у світі з цим всім? Чи видно по нашим партнерам, що вони готові ще нам щось передавати?
Як би це дивно не лунало, але той, хто передає найбільшу кількість засобів протидії шахедам, це є Німеччина. Ми дуже часто чуємо критику до Німеччини, там, особливо Шольца критикують, але е, е, зенитна самохідна установка «Гепард» себе продемонструвала е, якнайкраще саме в боротьбі з цими об'єктами. Я свого часу навіть критикував «Гепарди». Критикував їх за те, що в них обмежений функціонал, вони не мають зенитної складової, в них тільки гарматна складова, тобто це не зенитна гарматна, зенитна ракетна гарматна установка, а саме це повноцінна зенитна. І е, тоді я говорив тільки, що в них класний радар, а все інше, ну, таке собі. І насправді, ось, але тоді не було ще шахедів сто тридцять шість. Тоді не було цих дронів камікадзе. І Німеччина, вона саме передає те, що нам е, дуже потрібно. Е, З С У «Гепард» е, доволі таки постійні є постачання. З іншого боку, нам було б е, дуже добре, якби передавалося З Р К «Кроталь».
Дуже класний французький зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. Він ідеально знищує шахеди саме складової зенитно керованих ракет Зе Ка Ер. Окрім цього, Алвіс Стормер. Це вже малого радіусу дії комплекс з Великої Британії. Так, нам їх передавали, вони є, але нам їх передають не в такій кількості, не так багато, як ті самі Зе Се У «Гепард». Отже, постачання є. Якщо ми говоримо про загрозу саме з боку дронів камікадзе, то треба розуміти, це не функціонал Петріот, Зе Ер Ка Петріот. Не вони їх перехоплюють, а ось саме ось такі установки, ось такі комплекси малого радіусу дії. І е, постачання саме їх, ХАВК, наприклад, е, знову ж таки, також зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. І саме постачання їх для нас е, на сьогодні дуже важливе для того, щоб створити буфер безпеки якомога щільніший е, саме перед загрозою атак дронів Шахед сто тридцять шість.
Олександр, я тут хотів додати, що ми німців критикуємо в частині непередачі або уповільнені передачі ракет «Таурус», як, власне, наших американських друзів. За «Гепарда» якраз хвалимо їх. І багато за що хвалимо. Тим більше Німеччина вийшла на друге місце в світі по кількості поставлених озброєнь і боєприпасів. Вони давно, здається, вже обігнали Велику Британію. Але питання таке, от, знову ж таки, от на фоні цих всіх розмов про бабло, про гроші, е, ситуація з е, Таурусом і Атакамсами, вона якось підвисла, от якось просто дивно, от стільки розмов, а виходу з цього ніякого нема. Чи ми просто анонсу не буде, а будуть просто прильоти по російським позиціям?
Та я думаю, що будуть просто прильоти якісь, якісь дивні інциденти. Ну, тому що дуже багато а, диму, а без а, вогню воно, його не буває. Тобто забагато задимлення досить таке серйозне. І якщо воно є в інформаційному просторі, то воно в якийсь момент почне з'являтися і на російських військових об'єктах, це задимлення. Мені здається, все ж таки передача буде відбуватися, але треба ще розуміти ось що. Уявимо, що завтра ми отримуємо Атакамс. Уявимо, так? Після цього, що відбудеться? Післязавтра ми вже побачимо, як там по аеродрому в Саках прилетить касетний, з касетною бойовою частиною одна з ракет, наприклад, там М тридцять дев'ять А один. Ні, не побачимо. Це спочатку треба, щоб оператори відповідних пускових, вони навчилися заряджати саме цей тип ракет.
Проведено було інструктаж. Вони провели якісь пробні пуски в навчальному, на начальному етапі. Тобто це все ж таки займає деякий час, тиждень, два тижні, ну, мабуть, три тижні. Тобто, скажу так, ми побачимо, якщо ми дійсно отримали ці ракети, то ми побачимо їх в дії через два-три тижні.
Було би непогано вже почати цей відлік. А,
Три тижні назад.
та, три тижні тому. А, пане Олександре, дякуємо вам за ваші коментарі і до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую вам.
Олександр Коваленко, військовий і політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку цієї години. Дякуємо вам, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно наостанок говоримо вам слава Україні і смерть тим клятим ворогам.
Героям слава. Всім.
Побачимось з вами, бережіть себе і па-па.